Кому війна, кому 1 квітня. Запорізькі жартівники вирішили своєрідно відзначити День сміху. Вони накидали до поштових скриньок містян ось таких липових повісток.
Представник адміністрації або там квартальний, представник військкомату і виносить до військкомату.
Від людей вимагали посеред ночі з'явитися до військкомату і з собою обов'язково прихопити 1800 гривень та тижневий запас їжі.
Зміст інший.
Листи з граматичними помилками написали від імені обласного військового комісара.
Ошибок полно. Двоечник писал конкретно. Комис С надо еще, если что прошло <laughs> на русском, если писал. Ну, двоечник конкретно, да.
Але не до сміху було тим, хто такі повістки отримав. До військкомату вже подзвонили кілька десятків обурених чоловіків. Тут їм пояснили, мовляв, це чийсь жарт.
Ганебно те, що вказуються кошти, які повинні принести військовозобов'язаний у розмірі там, від 1500-1800 гривень, прибути там з харчами на тиждень і тому подібного. Це взагалі. Я ж говорив, наша армія забезпечена всім необхідним зараз.
Самі військові підозрюють, такими повістками хтось хотів дискредитувати українську армію і посіяти паніку.
Представник адміністрації або там кварт також досить відповідно.
Тож уже звернулися до правоохоронців, аби ті знайшли жартівників.
Так просто.